Привіт, з вами Dystlab. Якісний звіт – це не тільки про правильні розрахунки. Важливо і те, як документ оформлений. Нерідко текстова технічна документація має бути обрамлена рамкою. Це можуть бути вимоги будівельних норм, побажання замовника або ж елемент вашого корпоративного стилю. Якщо ви працюєте в звичайному текстовому редакторі, таку рамку потрібно нарисувати окремо і вставити, наприклад, фоновим зображенням. При цьому ймовірні проблеми з полями документу та інші артефакти. Та чи існує можливість нарисувати рамку безпосередньо в звіті без урахування будь-яких полів та відступів? TechEditor працює саме так. Щоб почати, скористаймося автоматизацією рисування. Введемо команду «прямокутник», вкажемо потрібні координати і переконаємось, що звіт отримав рамку. А як зробити, щоб титульний аркуш звіту не містив жодної рамки? Створимо цикл, у якому пройдемось по усім аркушам звіту, окрім першого. Переконаймося, що рамка відображається, починаючи з другого аркушу. Більше інформації про рисування в звітах ви знайдете в нашій базі знань. Успішної роботи! Хай щастить!